Так, доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас п'ятнадцять годин нуль дев'ять хвилин, двадцять друге січня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами у десятому коридорі тропи Серафима Саровського перед вхідною смугою у головного входу в Сергієву пустинь. Ось ми зараз заходимо і дивимося, що цікавенького тут є. Преподобный Серафим Саровский о любви к Богу, стяжавший совершенную любовь к Богу, существует в жизни сей так, как бы не существовал, ибо считает себя чужим для видимого, с нерпе-, с терпением ожидая невидимого. Он весь изменился в любовь к Богу и забыл всякую другую любовь. Це про таку повноту любові, коли людина тільки з Богом. Тут теж прославлення Бога, не буду читати, бо о, у прошлому відео це я читав, це потім ви знайдете і почитаєте. А сьогодні ось що з'явилося. Любов Попелюшки до всього живого. І ось ми бачимо Дісней, діснеївського Попелюшку, яка любить і пташок, і ми бачимо, які в неї гарні блакитні очі, які дивляться на пташку з великою любов'ю. Так, це теж е, у е, прошлому відео я виставляв, а сьогодні ось що свіженьке виставлено. Серце юнака, до якого повернулась Божа благодать. Ми бачимо, що він такий темненький, але всередині його загорілась любов, і ця любов зробила його немов блаженним. Це от таке вислів є, що неначе блаженне, це значить, що Бог його покликав до себе. Це повнота життя, життя з Божою любов'ю. Це може бути яйце, це може бути цыпленок е, або ципа, а і може бути сова, яка е, дивиться е, скрізь призму е, всього сущого і аналізує, і знає, що робити. І ось бачимо останнє: любов матері до дитини і Боже сонце, яке дає світло, тепло всім живим істотам. Ось сонечко і мати, яка ніжно, лагідно е, за, завиває дитинку, а дитинка спостерігає на собачку, яка е, хоче зловити метелика. Ось така проста любов через е, дитяче творчество, через е, Таку, е, е, будемо казати, образну любов до вас. Ось все разом воно виглядає ось так. І ми бачимо, що все-все е, починає бути запорошеним. То вам бажаю, щоб сніг впливав добре на вас, запорошував все негативне і недобре, а відкривав вам все чисте і прекрасне. Бажаю вам щастя, радості і, головне, Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь допомагає у всіх добрих, прекрасних початках і щоб вас охороняли ангели-охоронці. На все добре, любі мої.